Прийшов Міша на роботу, а на роботі тишина. Машина розгружена, як должна була бути, вісім часов. Все чітко. Ну, вот так от. Все, де Вадик, нема Вадика. Ах, блядь. Ну, я, я не знаю, як мені работать, жить, трудиться і... Ну, це ж, блядь, бред. Бред. Зараз буду це все кудись викину тут як-небудь, блядь. В общем, що, блядь, перекидав метал. Перевернув його раму, нахуй, яку він вчора вимащував півчаса, блядь. Місто тянув. Фу, аж нагрівся. Корову затягнув. Воно вроді продалося так, як є. То що, ну, блядь, з таким темпом роботи мені легше продати, за що предлагають, чим, <clears throat> чим його доділувати і продавати дороже. От, ну, короче, така ситуація. Тазик оставив, магнітолу відключив. Подивимось, що воно буде. Ну, не знаю. Мені кажеться, щось должно буде бути, а там. А там глянемо. Блять, і, і надо він мені, і не надо, не знаю. Таке, короче, непонятні вещи. Вот. Оце одне ще одойобло продати, і можна пиздувати на Лубни повним ходом. Я думаю. Вот. Нахер ті аренди платить, правильно? За кучу бабок. А, от доробло, ще ж одноосний доробить. Ну, короче, я все зроблю за три дня і, блядь. Нічого не міняється в цій житті. Нічого. Повернув на Гадяч. Е, получається, з траси Полтава-Київ з'їхав. Зараз мені кудись Гадяч сто десять кілометрів ще їхати. Тут до Сорочинців дорога середня паршивості, а далі я не знаю. Е, по времени два часа дня. два десять щось. На борту разбрасыватель оцей недоділаний. В общем, я ж кажу, везем по чим-нибудь, то що... То що надо його кудись діть, та і все. Вот. Світ еле горить, хотів сьогодні машину справити, но той дурачок не вийшов на роботу, короче. Що там ловить в тому Запорожжі. По планам було, він сьогодні должен був ходовку накинуть, завтра дособирать з утра. А я машину сьогодні зробити. І завтра б я її перевернув прицеп і поїхав, би він би кузов варив. Ну, в силу вступили непредвидені обстоятельства, чи як там кажуть. І, сука, що трубку, трубку ж не бере, шакал малий, блядь, отакое.
Проїхав Великі Сорочинці. Це дорога з Сорочинців на Гадяч. Тут починається зима вже потрошку. Їхати ще п'ятдесят кілометрів чи п'ятдесят п'ять, пише півтора часа, значить, там десь должна бути дуже хороша дорога. Ну, не шатає, так нормально, їдемо. Все, слава Богу, розібрався. Проїжджаєш Велику Обухівку, і дорога кончається просто. Ой, блядь, просто повністю. Тепер до Гадяча виходить тридцять один кілометр. Мені там десь за Гадяч трошки далі. <clears throat> Ну, наскільки я поняв, це до Гадяча тридцять кілометрів отакого тріпера, блядь. Так що я думав назад так виїжджати, наверное, не. Поїдемо назад. Попробуємо на Лохвицю виїхати, а з Лохвиці до Пирятина. Короче, не знаю, будемо щось чудить, бо тут, блядь, ну. Це ж, це ж не є нормально, правильно? Це є погано. Якби ще збоку бульдозером хоч прогорнули, щоб можна було по обочині четвертої йти, а так, блядь, совсем все плачевно. Ну, він чуваку на фурі, наверное, ще хуже. В общем, шістнадцять нуль один добрався в Гадяч. Дорога тут, конечно, це де я їхав. Це, ну, це піздець тут. Це, це якщо ж без матюків, просто це піздець. Е, ну, короче, не хочу матюки казати. Мені ще дванадцять кілометрів отсюда зараз їду вигружатися. Хера собі з мигалкою щось полетіль. І питаємося якимось образом доїхати до Пирятина. Ну, додому, додому. Чи до Лубнів, чи до Пирятина. Треба буде місних спросити, як, як лучше отсюда виїхати, то що це, ну, блядь, це не дороги, це, це смерть. Як сказав чоловік, каже, там далі по Гадячу дорога хороша до нас, каже, буде. Я й дивлюсь, машини вон летять, представляєте, он дивіться, цілих тридцять сім кілометрів в час, пиздує, хер догониш. Отлична дорога. Ось я телефон вам, та, блядь, на руль положу, і камера з нього випаде від вібрації. <laughs> Короче, ну такое. <laughs> Непонятно, щось твориться. Он... <laughs> Летим, летим. Осталось дев'ять кілометрів. В общем, вигрузив разбрасыватель. Е, чоловік кроликами займається, йому навоз треба розкидати раз в год. Е, Туди-сюди, там отож трошки не комплект, ну, короче, нормально. Продав його за півціни, там планок не хвата, зв'язочок, цепки. В общем, здав все, щоб воно в Запорожжі не знаходилось, та й гуляємо. Заїхав назад в Гадяч, думаю, куди далі їхати, кого не спросиш. Е, Всі кажуть, <laughs> це взагалі тут, типу, в будь-яку сторону нема дорог, тільки на Липову долину вроді є. Ага, думав, думав, став кофе попить. Дивлюсь, машина якась робить тук-тук.
Виходить пацанчик, каже: "А я вас, наверное, знаю". Кажу: "Опа, попався, значить, розказуй, як отсюда виїхати". В общем, розказав він два варіанти. Перший на Миргород, ну там від Миргорода теж ями є в сторону Лубнів дорога, так, наверное, дальше. Зараз їдемо на Лохвицю через якийсь Качанів чи Качканів, там я в G P S дивився, в общем, смысл поняв. двадцять кілометрів, потім з'їжджаємо з цієї траси і селами петляємо паралельно трасі до Лохвиці, примерно. Це так, вкратце. Вот. Короче, канал на Ютубі нормальна штука. То Ланцер був поламався на пошті в этом, в Пирятині. Тільки вийшов з машини, пацанчик на кадіку стає, каже: "Я вас підписчик". Кажу: "Опа, попався, поїхали кататися, покатаєш мене". <laughs> Ну, такое, короче, прикольно, прикольно. Вроді Україна здорова, а де не вийдеш, каже: "Я вас знаю, я вас знаю". О, ще трошки і будемо президенти балотуватися, а що, що осталось робити? Може, хоч дороги тут построю по Полтавській області. Я б ще розсматривав як варіант остатися переночувати. Та, правда, і время щось тільки п'ять часов. Е, в Гадячі. А потім дивлюсь, дощик накрапає, обочини підмерзають. Думаю, це з утра гололёд буде. В районі обіда тільки розмерзнеться. Типа, лучше, поки дорога розставша, зараз доїхати до Пирятина чи куди-небудь. Туди, на родину. То що, то що так буде безопасніше. Воно вже воно видно біленьке, ну. А з утра представляєте, що буде? І це ж посипать опять забудуть. Це що таке, йоп його мать. Хорошо, хоч знаків немає. Бля, куча бетонних плит, ну заєбісь, все як у нас. А представляєте, якби знаки були, ви б знали, що впереді якась опасність. Ну зачем вони надо таке? Та й таке, проїхав п'ятнадцять кілометрів. Заєбісь, хоч голольода нема, зараз на тормоз давлю, слухайте. <laughs> Короче, скользко так. Ще видно, ні, ось дощик іде такий, крапає, воно підмерзає. Кач... Кач... Качанівка, наверное, не Качкарівка, Качанівка, о. Якось петляємо, поки дорога більш-менш. Ну, ще сорок кілометрів до Лохвиці. От, головне, щоб не було підйому великого, бо я так розумію, посипають її тут дуже часто, примерно раз в десять год. <laughs> І то, наверное, це часто. Такое, в общем, летим. Почти вісім часов добрався до Пирятина. Сейчас <clears throat> лясточку обмиємо. Кстати, мойка тут на трасі. Оце пів машини піною повністю запшикав, три слоя. двадцять п'ять гривень тільки сняло со счета. Ну, типа, выгодно, я считаю. Я ще тут все розузнаю, потім будемо з вами ділитися інформацією. Панове, шановні панове, пани і панята. Що делаем сегодня? Значит, сейчас в Лубнах э, там була заявка з металоприйомки, циліндр забрав зіловський на чотири штока. <clears throat> Зараз двигаємось на базу, беремо евакуатор і їдемо купляти багато прицепів. Чого багато, то що багато. Тут е, вийшов на чоловіка, в якого їх безліч по прийнятній для мене ціні. Кстати, там оте відео було, <clears throat> от вам просто примір, примір. Так, хто слухає, ну, я ж дивлюсь, там по просмотрам багато людей повністю відео дивиться, от дивіться. А там е, діда тоді рибанили, там були прицепи верх ногами. Вони, короче, без ступиць, без колес, без, ну, вообще без нічого, просто рама, чотири ресори і на оськах різьби зняли. Я йому казав, давай по месту, типу, по дванадцять тисяч заберу з платформою. Нет, тринадцять. Мені сказали, ну це пацанчик, що продавав, мені сказали тринадцять за них просить. Е, короче, туди-сюди, поки це тринадцять, хорошо. Кажу, нет, дорого, давай дванадцять. Це поки я був готовий купити, як чому клоню. Значить, е, ось о, на слідуючий день буквально на мене вийшла людина, в якої прицепи гораздо дешевше, со ступицями, а без ступиць так вообще дешево, скажем так. Ну, різьби зняли на оськах, ну ціна є ціна, то есть мені він мене заінтересував. І що я буду делать? Правильно, зараз поїду куплю тут прицепів кучу, а ті, як лежали, вже вони мені по дванадцять не інтересні. То що можна, грубо говоря, по десять, по вісім купити, правильно? Ну, зачем платить більше? І от, <laughs> исходя із цього всього вишеперечисленого, е, ну я не знаю, як правильно <clears throat> подрезюмировать вам. Ну, короче, если вам дают цену, ну, це моє мнение, конечно. То есть, тем более за той хлам, що на ньому моха, такий слой, його, наверное, тільки різаком спалювати. Його вже й болгаркою не вичистиш. Е, я в пориві гарячки був готовий купляти усе, мене Юрко останавливав, там я хотів із трактора запчастей нагребти. Юрко каже, остановись, беремо своє і, ну, як показує практика, треба займатися своїм ремеслом, то що одною жопою на два <clears throat> не сядеш. <laughs> Можна, конечно, як показують німецькі фільми, ну, <laughs> то таке. То спеціалістам треба бути великим. Поэтому що, зараз їдемо, сідаємо в евакуатор і грузимо прицепи. Я думаю, що для начала три-чотири сьогодні куплю. Ну, це ж нормально за день буде, правильно, правильно. Що у нас? Взяв Юрка. Ну, дивіться, там на фурі мої прицепи. І там мій прицеп, і он там, і там ще, і ззаді. Ну, я вам все не покажу. Короче, загрузка на десять часов. Время видно? Ні, не знаю. Сука, не видно, прикинь. А ось видно, одинадцять п'ятдесят шість. Зараз кран заведемо, почнемо грузитися. Ми вже тут два часа прогуляли з Юрком. Так, тігри, дивіться, що купив по-бистрому, бо це починається зараз движуха огняна, викидаємо, приїжджаємо. Два П Т С шість, а такі вуха є в продажі будуть.
Гамночерпій з хорошого металла. Як ви можете наблюдати, обороти набирають їбічний характер. І далі буде тільки хуже. З Полтавської області фермерам е, рекомендація купити собі прицепів. Чого? Того, що в скорому будущем їх стане значно менше, і вони подорожають. Ми ще ж їх всі скупимо, потім почнемо продавати за дорого. Це план. Короче, два тут, шестерка, два там, і зараз ще поїду пару заберу, на всякий случай, щоб було. На сьогодні хватить. Вот. Ступиця там ще пертовська. Вот. Поки дивлюся, рами як рівні, да? Ой-ой-ой. Где-то повезло, где-то не дуже. Нижню раму в метал. Це землі купив за кучу бабок. Ну ладно, такое. Да, ще є що возить, ну просто зараз ще привезу, хватить поки, бо що з ним робити, непонятно. Там багато людей писали, що Юрку тут жити нельзя, йому дом треба купити. Він воно на стулі спить, він, якщо що, столик ложе, переночував отут. А, це ти три стула здвигаєш, да?
Да, да.
Ну, переночував, воно буржуйка.
І четвертий позичає.
Четвертий де бере, утром односе. Як скучно, встав, посверлив, чи в тиски щось зажав. <laughs> Як холодно, печку підкинув. На що йому дом куплять, ребята? Він паралельно, що тут ночує, він мені ще ступиці випалює всю ніч. Час по ступиці вкидає, вони вигорають, я не знаю, видно, ні, бо ще світ йому не провалив будку. Короче, там ступиці, вони нормально этот, вигорають, щоб потім їх новими зробити. А де ти їси? А ось ж, йоп, не показав. У нього на е, завтрак була гірчиця, <laughs> гірчиця і сахар. <laughs> Де, де він буде жити? Отут і буде жити, блядь. Короче, ребята, поздравте, ми засрались. Все, викидати його нікуди, блядь. Е, м, там бугор. Якщо я туди по мокрому з'їду, назад не виїду. Що з цим робити, я поки не рішив. Ех, це тут ступиці Юрка випалює потихеньку в буржуа. Там вон всякі петлі, ресори, то це метал ми здамо, ну як під'їхати можна буде. Поки з цим ми не розібрались. Ну, ми рішаємо вопросы по мере їх поступлення. Там вон куча прицепів. Тут. Отут ось місто, типа, ну, блядь, оцей стартер, ми його поки снять не то, що не можемо, время немає. Юрко так не залізе пузом вниз. А. Короче, я сьогодні уїду чи завтра в Запорожжя, він почне займатися цим. Тут, короче, ресори, шпильки, там ресори. Там вон дві ступиці відложили нових. <coughs> Ну, подписчикам. Херове не будемо продавати. Що у нас тут? Пару кругів, тут ресори, там ресори, там ресори. Короче, Е, питаємося ногами дригать. Ось я ж кажу, територія, то есть, якщо цей спринтер завести його на юг, ну, в сторону убрати. Ще ветки доубираємо, потім можна буде якось равномірно засирати територію. Е, що там срач такий, ви напишете? Потому що все спешка, спешка, то предложили, це предложили. Е, по цих рамах, говновозах і прочому, це взагалі з другого міста, бо ви там почали ерунду писати. Дідові рами я не купив. Там е, люди за тисячу гривень потягнулись. Я їм казав, давайте дванадцять, вона без ступиць, без нічого, рама, просто що по місту. Кажу, давайте дванадцять, я її заберу. З платформою. Ні, типа, ні, кажу, давай заберу, поки этот, поки я все беру. Ні, тринадцять. Ну, в итоге, блядь, на следующий день мені предложили оце. <clears throat> Все, зачем мені ті рами? Правильно, правильно. Як в мене у них повна пачка. Хай продають, як хочуть. В принципі, діло хазяйське. Да, Юрка? Розказуй, як люди потягнулись за тисячей.
І я.
І як? Не дуже. Зараз ми скинемо ту раму методом троса как-то. І, і що? І будемо щось делать. А, поїдемо ще прицеп, наверное, один купимо. Ось на тягах, дивіться, ідеально рівна рама. На кругу є рама рівна. І, по-моєму, ще оця рівна, що вона з рамкою, ну рамку там ми виріжемо. І колись потім монтуємо сюди круг. А так воно, мабуть, і буде, то що должен бути движ огненный. Во. Э, сейчас тут будем колеса раскатывать. Короче, я не знаю даже, за что хвататься, ребята. Там все, все засрано. Три дня роботи, нема куди заїхати. Тут же ж теж нерівно, типу, ось яма. Туди я повний можу заїхати, я жопою черкаю. Назад я повний з'їхати не можу. Я жопою впираюсь, і все, воно не їде. І це ж прийдеться, мабуть, колись нанять бульдозер. Ну, я, короче, не знаю, за що братися. Юрік, за що братися? Ти теж не знаєш? Юрко ще десь там і перевернувся в грязюки, впав на сам на себе, каже. Вопиющее безобразие случилось. Ця ще рама недорозбирана. Ну, короче, короче, що, що у нас? Хаос?
Да, повний.
То ще рами старий хазяїн должен позабирать. Короче, работаем. Дальше покажу. Короче, що у нас? Ще ще один прицепчик купимо на нормальній резині, на всякий случай. Ну, щоб ви поняли, короче, не було мало. Бо з утра встав і якщо в Лубнах прицеп не купив. Блять. Зараз Юра морожене говно поочкрібає. А це ж тепер в тебе ноги вонять будуть, я тебе в машину не візьму.
Кажу, прицеп поламаний, там оськи заварені, в общем, він ціляком не буде продаватися, бо він згнивший. Що тут, що там, воно з виду вроді рівне, а по факту. М-м. Отакий прицеп купив. Зараз, короче, поопилюємо ветки, бо так не достаємо. Людям все равно, що тут робиться. Зараз Юрка їх. І туди їх нахуй. О, красавчик. Чуй? Все отак понад прицепом опилюємо нахуй. Ой, повністю. Ну, а що делать, правильно ж? Напишіть в коментарях, як їздить. Машину царапать. Я ось, блядь, асфальт роздавлюю збоку. Ну, я думаю, півгода і піздець йому буде, правильно? Правильно. Щоб машини не по веткам не царапаться. Зараз тут проїдемо, цю петушню позрізаємо. А воно ось, дивіться, ось край дороги. Аж ось, і отаке от. От просто, щоб ви не розказували там людям ветки опилюєш, є же такі долбойоби, які зараз почнуть коментарі гнівні писати. Ось, це дорога, поняв? Просто, ну, людям похуй. Як половині людей в нашій страні, на все, що происходит, вообще просто. Там он ветка дальше, я її зацепив, уже був чимось одламав, бачите, он тріснута. О, Юрко кричить, проїжджай. А напомню, машину покрасили з этим, там щось під п'ятерочку баксів, даже більше вилізло. Ну от. Просто, да, прикольно, приятно, пиздец, я вам скажу. Так що зараз тут ветер буде нормальний. Сейчас вам. Ну, тут я не знаю, тут люди тут не часто живуть, тут є все время. Зараз вибіжать, може кричать будуть. Ну, вообще все равно то, що, а зачем? Я так думаю, мені так кажеться. В кого пилка, той сильніший заведена, правильно? О, дивіться, вулицю викосили. Юрко, а скажи, піздюлей получили чи ні? Піздюлей получили, що ви робите? Ви ще в двір нам зайдіть, начніть пилять, так нельзя. Я сказав, извините, извините, і вони розтаяли. Юрко сказав, що він їм об'ясняє, каже, сука, ми дорогу ось розкатаємо і там, і там. А їм похеру, це мій дедушка вишню садив. <clears throat> Та йдіть ви <clears throat> по сахар, хотів я сказати, но я ж культурний, не можу. <laughs> Поэтому кажу, извините, більше не повториться в цьому году. Надо було сказати, ми б самі убрали. А ви не бачите, блядь, що машина їздить, черкається кожен день.
А то кому ти оставив?
Що?
Ветки кому оставив?
А там ветки, да? Хай вже лежать.
Я думав, ти скажеш.
Я вам прицеп покажу заразом. Дивіться, його в колхозі ухажували, ступиці смазані, там, як ви кажете, я куплю за дешево. За дешево це отаке, блядь, продається. Заварено. З тої сторони диск розбитий пополам. Колеса не закручені. Оце, що ви купите за дешево, воно. Ну, що, давай.
Ні, ну так, сука, знаєш, їй дзвонять там в O L X за двадцять тисяч. Ось, о, блядь, двадцять тисяч. І не в O L X. Ось, о, дивись. Вам його так сфоткають, ну да, рівний, рівний. Ви такі, бля, борт передній зварений. А то, що в нього пальцем, сука, тикнеш, і він провалюється, ну. Короче, що я розказую, блядь, що я розпинаю, що я це почав? Давай щось робити. Дай бабок заробимо, бо всі потратили.